Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, і сьогодні ми приїхали на лина. Цю рибу я ловитиму вперше в житті. Я її не ловила, в моїх місцинах її не було, тому я сьогодні як сліпе кошеня буду. Готуємо смаколик RealFish лин карась із смаком творог.
І він так пахне прикольно, да?
А пахне взагалі обалденно, я тобі скажу. Дуже смачно. Робимо перше зволоження водою, а друге зробимо на основі бустера із черв'ячком, тому що це теж йому до вподоби. Питаємося угодить, як старі болячки.
Це не вудочку щоб порвати, саме лучше, не знаю, саме лучше вудочку на лина.
Насадка, да. Того ми заїхали, тільки що взяли черв'ячка, і буде йому щастя. Все, прикормочку, перше зволоження вона зараз напитає, потім друге і погнали. Прикормка настоїлась, тепер беремо чарівне зіллячко. Так як я буду багато наливати, пиптик скручуємо. Ну, я думаю, можна раді такого бахнути і все, да, Кать? Ти согласна?
Ого, гуляємо сьогодні на всі гроші, да?
Ні, ну, раз в житті живемо, що тут сказати. Виполаскуємо. Мама б моя зараз би сказала: "Оля, бутилочку не викидай, вона пригодиться". Але мама цього не бачить, того бутилочка піде в утиль. Вона до мене в гості, кстати, як приїжджає, всі, які тільки можна, коробочки позабира. Так, тому що що? Як каже наша баба Надя, для насіння вообще хорошо туди хранить.
Все пригодиться.
Все, прикормочку гарно перемішуємо. Так як сьогодні жара, то я її трошки перезволожила, бо поки ми будемо дособируватися і вона буде стояти, то вона якраз підсохне і буде така, як треба. Потім ми ліпимо кулічки. Я думаю, штук 5 для стартового закорму нам хватить, ну а потім будемо працювати з точкою, як завжди. Вже проміряли глибину, вибрали робочу точку і робимо стартовий закорм у вигляді 5 отаких кулічок. Орієнтир є, тому погнали. Все. Тепер ми будемо закидати нашу снасть, і вже після того, клюне риба за 40 хвилин чи довше чекати, ми будемо розуміти, коли робити докорм. Пішла жара. Клас, диви, фрикціончик, чик-чик-чик.
Ти бачиш, 15, Оль, 15 минут він тебе.
Да. Ага, <laughs> туди-сюди, да.
15 хвилин. Але воно
Обалдеть, ти що? Так удилище глянь, як зігнув. Клас.
Ну, з махалочкою було б, я тобі скажу так. Аліна, де твій поплавок? В тебе тяне, Аліна.
Аліна клює, давай, давай, давай.
Підожди, підожди, стоп, стоп.
Чекай, чекай. Чекай, подожди, що вже.
Девочки, що ви мене напугали?
Тихо, тихо, чекай. У тебе притаплює, диви, у тебе риба, тому що там.
Потому що притаплює в тебе. Ти сліди вже за цим.
Ну, цей, бо дивись, притаплює, топи, топи, чекай.
Щас клюне. Ой, тобі щас хана там буде.
Чекай, чекай, чекай. Все буде добре.
На ту удочку.
Але не підсікай.
Удочку вообще.
Ого, Оля, ти що, зацепила здоровенну рибу.
От я зараз контролюю, зараз Олю познімаю. Не підсікай.
Да.
А коли підсікати?
А ти поймеш, він поведе.
Ого.
Так, ззаді нікого ж, да, щоб...
Нормально.
Все.
Це кабанюра там, конечно.
Там що, кабан, да?
Да, там дуже хороша риба.
О. Алінка, ти чекай, він Оля бачила, скільки клював?
Да.
Так, ну чекай.
Оля професіонал.
Угу.
Ти бачив оцю позицію?
Ого, рибина!
Клас.
Оля, ти шо?
Обалдеть.
Обалдеть просто. Я в шокі.
Ти бачиш опять щось?
Ну він так давить у дно, що це капець.
Оце рибина, я таких ще не бачив.
Це мій перший лин. <laughs>
Це ти даєш, Оля, ти що?
Мені нравится поза Оліна, я не можу просто богиня.
Просто, просто. І ще одна на поготові, бачите у нас?
Ти що?
Ух ти, ё-моё.
Так.
Я не знаю, з якого ракурсу красивіше знімати.
Оп. О, єсть.
Давай, давай, давай.
Здоровенний, реально.
Дуже великий.
Кілуха точно.
Та там полторушка будуть. Давай, давай. І вниз ти бачиш, як він сразу, типу, на дно? От засранець.
Як Оля майстерно орудує і удочкою, і сакою, і ногою, і рукою, просто балерина.
Давай.
Жесть.
Ти прикинь, да? Сильний капець, скажи, він як короп сильний.
Сильний. Він сильніший коропа.
Та ні, він сильніше коропа набагато. Є.
Оп, єсть. Уху!
Так, у Олі перший.
А, є!
Ого, який кабанюра.
Ми це зробили.
Оце рибина.
Який кабанюра.
Обалдеть. Зараз будемо роздивлятися.
Знімальна група, фанати приїхали до Олі.
Клас.
За гроші просять з нею сфоткатися.
Жесть.
Він, слухай, він тупо здоровенний.
А, ти що? В нижню губу. Зараз ми звільнимо.
Лин на 2 кілограма.
Обалдеть! Дуже гарна і сильна риба. Це кайф. А пахне так. Ех. Ну це просто нечто. Я кайфанула. <laughs>
Хотіли б ви з такими рибачками порибалити?
Дорого.
Дорого дуже так рибалить.
З ними?
<laughs> Ти зараз будеш як.
Слухай. Копійчина, два дівчини, які
Боже, бідна дружина.
Так вона розуміє, що.
Отпускаємо кракена і заново готуємо насад.
Пихає.
Така от моя насадочка. Тут два черв'ячка, які я гармошкою зложила, закрила опаришем і зараз буду закидати. Ну а це просто мій скарб. Бласт Боло. Це вже третій сезон, боже, рибачу цією удочкою. Дуже задоволена. Катушечка. Та, самий смак.
Оль, на твоей точке, диви, вона тебе преслідує, ця удочка вже тупо до тебе пливе.
Дивіться, удочка мене провоцирує. Провоцирує на те, щоб я стрибнула і її достала.
Да.
Це в сусіді украв лин удочку, і вона пропливає мимо мого поплавка, бачите?
А ми казали, да, ниряй, да, не хоче.
А я от сижу і просто здержуюсь, щоб не скакунуть туди. От як оце мені жити з цим, понімаєте? Удочка пливе, а я ще не в воді. Як думаєте, я витримаю це іздівательство чи ні? Так, друзі, знаю, що будете питати. Я по традиції відмічу водойму у описі під відео. СНАСТІ теж я там залишаю свої. Дівки тут ми... О, Боже, Аліна, що це? <laughs> З нами сьогодні ще Алінка просто ловить. А водойма називається...
Я рассказала по телеку, що з нами Аліна.
Да, а воно вона якраз уже махає вам, привета. А водойма називається Білі камені. І от сьогодні, п'ятниця, будній день, всі вимостки зайняті. Я не представляю, що там буде творитися у вихідний. Це просто буде боротьба, мабуть, за кожну вимостку. Але рибка клює, погода класна і це добре. Опачки. У нас тут покльовочка.
За якою я слідив причому.
Да, Гриша, якщо б не ти, реально б Катька б не мала б такої покльовки.
Слухай, наконец-то нормальний.
О, це хороший, хороший.
Сейчас Алінка мені заподсачить.
Давай.
Оль. А, запутал удочку, чи ні?
Не-не-не, нормально.
Давай, Алінка, лови его, лови.
Клас. Есть? Клас.
Фух, супер.
Є. Ні, ну цей красивий. Тільки поговорили якраз, да?
Да, диви.
По цей.
Боже, який красивий, вау!
Дивись. О, клас.
Обалдеть, просто класний.
Ох.
Здоровий такий.
Да, шикарнющий. Ні, ну просто супер, супер-пупер.
Супер.
Боже, ну це просто, це скарб, а не рибина. Дуже гарно.
Так.
Обалдеть. Відпускаємо.
Дякуємо Григорію, бо я пропустила би цю покльовку.
Да. А дитина сіла і таки каже, мама в Каті клює. Мого сина завжди є друзі на ставку. І сьогодні це у нас такий павучок. Оп, який ганяє на ньому постійно. Прикольний, Гринчик? Тобі нравиться?
Він же павутину по тобі там плів.
Не знаю.
Класний, да? Що це, як він називається, не знаєш? Обалдеть. Ну ти молодець у мене. <laughs> Все вже. На паутинки висить просто. Це капець.
Я не розподіл чуть-чуть
Це жесть. Оце валить. Ну, це не мала рибина буде. Так, перебігаємо. Щоб твою не сцепить, поняла? Аліна, вставай на підсак. Там мою візьми, у мене довша ручка, поняла? Так. Ух.
Та це самий великий.
Ща, не, ні, Алін, він ще не втомлений, жди.
Чекай, чекай.
Я його трошки заморю, а потім припідніму, да, і це, ти його забереш.
Вона тобі його подасть підсак.
Щас, ще чуть-чуть. Ні-ні-ні-ні-ні. Він же ж, бач, ще вниз давить. Це жесть, фрикціон, да.
Тупо вириває, да?
Капець. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Готовся. А, там можна було. Еще чуть-чуть. Ти глянь, глянь.
О, от зараз, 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 зараз.
А, все, все, все. Є! А-та-рі-та-та-та-та-та-та-та-та. Оце рибьоха. А Мазуренко мені тільки каже, вообще-то я его сделала. Ну що, схавала?
<laughs> Все, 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 все. Схавала, схавала, вопросов нема.
Ой, красота-то какая.
Ти бачиш, як ці гачки гамакацу, да, тримають сильно?
Да, тримають вообще обалденно.
Хоча гачочок он маленький, реально.
Да, такі тонесенькі, але так впиваються.
Давай вот тут я сейчас держи рибину просто. Я, якщо чесно, дуже переживала, що не витримають повідки. Але бачиш, як показала практика. Де взяла, вже рекламує мого линя. Нічого?
Блін, ну ми ж подружки.
<laughs>
А ти бачиш, який він далматинець?
Да. І той мій теж був перший з п'ятнишками. Ладно, давай. Мамки, хазяйки этого ліна. Ні, ну дуже шикарна риба. А диви, в нього ще ось поводок торчить.
Це він комусь обірвав, да?
Да. Ось сюди, боже, ще з нитки.
Ого, на що це ловили люди?
Господи, ну це черв'яки були, типу.
Жесть, ти що?
Все, можна випускати. Класно, да, Алінка?
Такий гладесенький, да.
Да, обалденный. Отпускай кракена.
А ми фотку робили?
Да.
Що, випускай, пішли.
Ти хочеш ще одну?
Я не знаю, там
Да
Там красиві,
нормально.
хватит там, да.
там дуже красиві.
Оп.
Ми все ж таки дівчатки на рибалку, а фотку робили, да?
А селфі? А с этим не было, а він обидится.
Да, то був другий.
Ух, пішов, капець, фрикціон так давить. Жесть. Але я тепер розумію, чому Катя каже, що вона так полюбляє ловити лина. Тому що так, як він сопротивляється, мало яка друга риба дає такий бій. Клас. Але я б хотіла повернутися і чисто на махалку попробувати половити. Відчуть весь цей адреналінчик. Це просто вудлище настільки класно відіграє. І хоч у мене і балонка, але поплавок у мене стоїть 2 грама. І просто ідеально закидати аж під той берег таким поплавочком. Обалдеть. Але це, бачите, якось він навіть не хоче спливати. Ті якось спливали. О, клас! Ті швидше спливали, ніж цей сильний. Поки дівчата там готували їсти, я сиділа на стрьомі, понімаєте? Тут сиділа, вичікувала. І нарешті. О, все. Можна працювати підсакою. Опа.
Оля, подивись, ти там ціле шоу напроти знімають.
Да.
Там глядачі всі вболівають.
<laughs> Да. Опа. О, есть! Клас. Ні, ну це Аліна дуже матьора, я тобі скажу. Опа. Цей такий, глянь.
Ого!
Цей найбільший за сьогодні.
Ого, да.
Як там, тапок завжди міряє, да?
Який, да, дивіться, який великий.
<laughs> Обалденно.
Клас. Обалдеть.
І заглотив далеко. Зараз буду екстрактором працювати. Ну це такий, знаєте, нормальний, солідний дядя, я вам скажу. Красава. Жизни дав такої, що
Кіно сонечко покажу.
просто я кайфанула. Відпускаємо і заново зараз закинемося. Помиємо ручки, бо все в слизняку. І робимо нашу насадочку. Для цього достаємо удочку. Оп. І тепер ось покажемо, який у нас буде пучок. Ну, не дивіться, що у нас черв'як в пакеті. Ми забули додаткову коробочку просто взяти. Тепер черв'ячок отак гармошечкою. Раз. І ще один черв'ячок гармошечкою. Так, зараз цей активний такий, оце крутиться.
Оп. Оп. І закриваємо опаришем. І що я вам скажу, коли в усіх перестало клювати, в цей момент я стала ще активніше догодовувати точку, тому що це самий ідеальний момент, коли можна стягнути рибу собі. І от, в принципі, коли сусіди побачили, що у нас пішли покльовки, вони теж стали собі докармлювати точку ловлі. А ми зараз закидаємо удочку, стягуємо на наше кормове пятно. Оп. Чого кончик у воду ложу? Тому що якраз таким образом і потопиться ліска, не буде плавати зверху. І робимо дві кулі, тому що риба дуже сильно ходила на наші точки ловлі. Все, і тепер далі ждемо. Так, значить, я поки там сиділа, ці мадам тут що-то готовили.
Приготували бограч, диви, який шикарний.
Давай.
Диви. Свинина, телятина, картопля, томати, перці.
Нифига себе. Ну ничего себе.
Да, ось зараз зеленушку.
Ой, что это за баллон у вас? Что это за баллон, конечно?
Та я у тебе піддивилася і все.
Копірайтер.
Ну.
Що ти, Гриня, там риєш щось собі?
Ні, дивись, та дядько в білій футболці теж просив його запросити.
Да? Та тим дядькам уже гарно, вони вже на все согласні.
Да, вони вже кудись.
Запросим чи ні?
Ні.
Вони вже Аліну називають Катей. Все нормально.
Да, там уже всі. Це, коротше, сюди зараз петрушечка чи це кінза?
Ні, це петрушка.
Блін, а так пахне. А, слушай, я поки сиділа там рибачила, я вроді і їсти не хотіла.
У нас тільки тарілок нема.
А зараз пахне.
Запах вообще.
Ну, будемо з одної тарілки по очереді їсти, як в дитинстві.
У нас тарілок. Ні, я вам зараз гриню.
Да, он є ще судочок.
Я вас дивись, я насиплю в судочок, а сама буду з каструлі. Так, Григорій, тихо, тихо, тихо.
Нормально так. Де моя большая ложка називається?
Так, ну, мать з сином можуть їсти з одної посуди.
Це, якщо що, сразу додому забирати.
Да. Чуєш, мать з сином, я думаю, що може з одної посуди поїсти, правильно?
Ну, да.
Я вже так хочу їсти, мені
Да? Ти голодна?
А ти їж, це, а дайте прибори ж, да? Диви, кубанська,
Ну, хоча б.
Диви,
тобі ось така краса.
Та ти що,
зеленушка.
Все, угощайтеся.
просто заработала те, що там сиділа. Це в мене, типа, риболовна амністія, знаєш, типа, мене випустили.
Да. І тебе на тобі ложка велика.
Клас. Ну, ложка вообще любимого розміру.
Блін, просто реально, просто тупо забула всю посуду, понимаешь?
А я думала, забула мене <laughs> позвати.
Ні, ти яка ложка?
<laughs> Прошлый раз я не їла, Аліна.
Я візьму, я вже Каті сказала, в мене вдома є набор
Ні, у мене є ще одна ложка, нормально. Дай на.
А, і в мене є набор сумка, типа,
туристичний.
Все, нате вам з Грині, у вас буде одна тарілка, але у вас буде дві ложки.
все це. Та ти що? Гриш, нас просто по-королевски зараз покормлять. О, хорошо така. Ну, це Гриніна ложка. Що дали, тому і раді називається. Будемо смакувати.
Темка. Я таке люблю. Дуже ярко виражений смак помідора, перця. Просто, знаєш, я б сюди ще квасолі хотіла б, кстати. Ну це вже тоді не бограч буде.
Ну, хто нам запретить?
Да? Ну,
Це ми з тобою чанахи делали, помниш?
да, от воно тоді прикольне таке було. А взагалі обалденно. Люди, ловіть рибу, відпускайте її. Їжте бограч сладка, тільки сладка, понімаєте? По-другому ніяк. І буде вам щастя. Цілую, люблю. Бувайте.